Інсайдер повідомив, що Ноа Сайрус зустрічалась із Домініком, чоловіком Тіш. І у той самий час Тіш почала його добиватись, коли Ноа з ним зустрічалась. І Тіш знала про зустрічання Ноа з Домініком. Конфлікт між Ноа та Тіш виходить далеко за межі того, що всі думають. Ноа дуже засмучена тим, що Тіш забрала Домініка в неї. Ноа і Домінік, вони, типу, casual зустрічались, у них не було, типу, серйозних стосунків, але сам факт
Угу. Да, дуже цікаво. По-перше, Домінік, знову-таки, набагато старший за Ноа.
набагато старше.
Набагато старший. Дуже дивна пара, що та, що та.
<laughs>
Але, блін, ну це прям драматично.
І зараз, ну, додається ще один слой, чому Ноа так вірна батькові.
Да. І чому вона не була на весіллі?
Да.
Да, бо це було б просто дивно <laughs> прийти.
<laughs>
Угу.
І ще повертаючись до blind item ів про те, що Домінік завжди зраджує Тіш, і він з нею тільки заради грошей, ну, наче схоже на правду, тому що у нього були там неофіційні стосунки із Ноа, але у той самий час він не зупинився від того, щоб почати зустрічатися з її мамою, що?
Угу. Да, взагалі. 28 лютого 24 року Daily Mail опублікували слова інсайдера, який сказав, що Ноа ніколи не зустрічалася з Домініком, і вони не були разом. Вона просто вводить себе в оману, <laughs> думаючи інакше, і намагається створити історію, у якій вона виглядає жертвою. А також щодо весілля Тіш та Домініка, цей інсайдер заявив, що Ноа не була запрошена на весілля Тіш, і навіть якби її запросили, вона б не прийшла. Тіш хотіла спокійного весілля і не хотіла, щоб Ноа влаштовувала якусь сценку.
Сценку. Ну, <laughs> і 29 лютого також повідомляється зі слів інсайдера, що Ноа та Тіш не спілкувалися з моменту цієї історії з Домініком, і що Тіш зараз у стані паніки та намагається знайти спосіб згладити ситуацію. Джерело також розповіло, що Ноа та Домінік зустрічались близько 8-9 місяців, але у них були проблеми у стосунках. І це, ну, чому такий швидкий таймлайн? Тому що виходить, що 27 лютого з'явилась перша інформація, що Ноа нібито зустрічалась з Домініком, і, типу, через 2 дні інсайдер заявляє, що Тіш у стані паніки через те, що ця інформація сплила.
Угу.
Да, і ми трохи не по порядку додали, але ось 29 лютого Ноа Сайрус залишається вірно Білі Рей Сайрусу, тобто це саме в той період було.
Да. І от ще одне джерело повідомило, що Ноа мала несерйозні стосунки з Домініком до того, як він почав зустрічатися з Тіш Сайрус. І це, ну, такий вкид, більше, не, щоб показати, що, ну, нічого страшного в цьому немає, вони і так не дуже серйозно зустрічались.
Да. Ну, зараз це виглядає, наче піар-війна між стороною Тіш і стороною Ноа.
Угу.
Типу, один інсайдер говорить, що у них вона ніколи з ним
Угу.